Наступне порушення, про яке ми сьогодні поговоримо, це церебральні паралічі. Ми звикли до абревіатури ДЦП – дитячий церебральний параліч. Але згідно нової класифікації міжнародних хворіб, тепер вже не кажемо дитячий, а лише кажемо церебральний параліч, адже такий параліч можна отримати і не будучи дитиною. Причиною церебральних паралічів ми звикли думати, що це пологові травми, або так і є, що інфекційні захворювання можуть давати як наслідок такі порушення. Але також ми мусимо розуміти, що не всі пологові травми саме дають дитячий церебральний параліч як наслідок, правда? Отже, розглянемо, який ж стан цих людей, які мають церебральний параліч. Внаслідок ураження мозку може бути ураження правої або лівої півкуль, залежить, яка є домінуючою півкулею у даної особи. Якщо ми говоримо про односторонній параліч, буде паралізоване, може бути навіть око, кутик рота, рука і нога. Це є геміпарез. Якщо ми говоримо про повне ураження усіх кінцівок, це є парапарез або параплегія, чи також геміплегія, якщо говоримо про односторонній параліч. Також ми знаємо, що в народі люблять казати, що хворі ноги або хворі руки у особи. Насправді це все через головний мозок, тому що ураження головного мозку і дає як наслідок параліч усіх кінцівок або лише однієї сторони. Як виглядають ці люди? Зазвичай вони мусять користуватися допоміжними різними засобами. Це можуть бути палички звичайні, можуть бути дві палички, підлокітні палички, такі милиці, чотирьохточкові палички, які самостійно можуть стояти, ходунці, які можна пхати поперед себе або тягнути на коліщатах за собою. Ну і найскладніший засіб для пересування – це є крісло колісне. Люди, які користуються кріслом колісним, не обов'язково не можуть ходити або стояти на ногах. Зазвичай, якщо вони мають добру підтримку реабілітаційну, вони можуть навіть пішки перейти від крісла колісного до туалету, якщо є архітектурні перешкоди. Що ж говоримо про інтелект у цих людей? Зазвичай, в більшості випадків інтелект не мусить бути порушений при церебральному паралічі. Це ми звикли, що якщо людина на кріслі колісному, відразу буде мати порушення інтелекту. А це не так. І є багато гарних вчених і добрих працівників різних фірм, які, маючи церебральний параліч, можуть працювати успішно і добре використовувати свій рівень інтелекту. Також у цих людей може бути порушене мовлення. Як воно звучить? Зазвичай це мовлення може бути не цілком чітке, може бути пошкоджена артикуляція, і також ми спостерігаємо не дуже гарну міміку. Є надмірні рухи, скривлення обличчя, Адже коли є церебральний параліч, і головний мозок дає команду, до прикладу, усміхнутися, внаслідок цього порушення інервації м'язів ця усмішка може бути як гримаса і трошки бути скривлене обличчя. Тому знаємо, що якщо ви вітаєтеся до когось, хто має церебральний параліч, а він у відповідь вам кривиться, це не свідчить про те, що він не готовий з вами спілкуватися. Насправді, причина є інша – церебральний параліч. Також є і складніші форми церебрального паралічу. Зазвичай це люди, які мають порушений весь фізичний розвиток. І все починається з тримання голови. Якщо особа не тримає голову, вона автоматично не сидить, не стоїть і не ходить. Тобто тримання голови – це перший показник. Коли до нас приходить бенефіціар, якого спущена голова, і ми можемо бачити підвищену слинотечу і гіперсалівацію, можемо бачити хусточку у нього на грудях, ми вже розуміємо, що, очевидно, це є бенефіціар, у якого тяжкі фізичні порушення. Такі бенефіціари потребують вкрай добре обладнаного крісла колісного, адже має бути багато ремінчиків і защіпок. І треба знати правила, як це все защіпати, як коло такого бенефіціара поводитися, щоб він мав правильне положення. Адже неправильне положення дуже шкодить для таких осіб, їхньому фізичному стану. Також, за превеликий жаль, люди, які мають важкі форми церебральних паралічів, не мають мовлення, не можуть говорити внаслідок паралічу свого артикуляційного апарату. Але вони чудово чують, в більшості випадків дуже добре все розуміють і навіть можуть мати альтернативні засоби комунікації, тобто якісь застосунки у телефоні або можуть мати книжку з піктограмами чи малюнками, за допомогою якої ви можете поспілкуватися з таким бенефіціаром. Люди, які мають церебральні паралічі, на превеликий жаль, їх є дуже багато. Каже статистика, що вони є у кожному будинку кожного міста. Пам'ятайте, що вони неабияк потребують доброго слова від нас, адже, на превеликий жаль, саме вони є дуже обмежені в соціалізації через те, що мають фізичні обмеження. Я бажаю, щоб усі ми, коли зустрінемо осіб з церебральним паралічем, знали, як себе поводити, були привітні, подали руку і намагалися зрозуміти, що вони хочуть до нас сказати.